Вихідні в Карпатах. Що може бути краще в цей складний час? Місця, куди майже не дісталася війна. Як приємно хоч на трохи повернутися в теплі обійми атмосфери дороги і подорожей. Ми завантажилися в наш американський БТРчик і відправилися на пошук пригод. На нашому шляху були гори, водоспади і нові міста, тож беріть в руки улюблений напій і вперед з нами до пригод.
Все, я все сказав.
День четвертий нашої подорожі. <laughs> На годиннику восьма нуль сьома. І в нас сьогодні план трошки простіший, ніж вчора. Сьогодні буде менш переїздів. Зараз ми їдемо на водоспад Кам'янка. Після цього ми їдемо а, в урочище Урич на Тустань. І після цього їдемо у Львів. На годиннику восьма нуль восьма, тож подорож починається. Що п'єш, Марко?
Я дівчину свою милу з гаю виглядаю, а вона проходить поруч, мов мене не знає. Я дівчині своїй милій в очі подивився, а вона мені сказала: ні, ти помилився.
Над горою сонце сходить, соловейко в гаї, свою пісню про кохання співать починає.
Ну, ми проїхали хвилинок двадцять, трошки офроуду невеличкого. І ми на водоспадах. Але зараз ми підіймаємося сходами на Мертве озеро. Вирішили заскочити, подивитися, що там змінилося за рік.
Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню, стала любу так гарно співати.
А спускатися по слизькому камінню набагато важче, ніж підійматися наверх.
Шкода, що камера не передає нахилу, але повірте, нахил тут серйозний. Мені ось так подобається цей ліс, просто щось неймовірне. Густий-густий. Я думаю, тут можна залипати годинами, сидіти і просто дивитися на дерева, на мох, на камінні. Класно. Ну а в двохстах метрах від Журавлиного озера знаходиться наш перший водоспад на сьогодні – Кам'янка. Правда, по дорозі довелося трохи поплавати джипчиком. А в минулому році ми там купалися. <laughs> Але сьогодні обійдемося без цього, тому що вода дійсно дуже холодна, неймовірно холодна. Але клас, гарно. Тож, якщо у вас є бажання поплавати, то вибирайте погоду трохи теплішу. Беріть плавальні причандали і велкам на цю локацію. Правда, скоріше за все, таких же бажаючих освіжитися буде дуже багато. Та все ж повірте, воно того вартує. Тут ми все подивилися, а тепер ми рухаємося в сторону Тустані. Взагалі цей водопад дуже кайфово знімати дроном, але в цьому році дроном літати заборонено. Тому, якщо ви хочете побачити його з дрона, я ось тут залишу, ось десь тут посилання. Ми в минулому році їздили мотоциклом сюди, купалися тут і знімали його дроном. Точніше буде сказати, в минулому житті ми їздили, купалися, знімали дроном. Що ж, в дорогу, поїхали далі.
Чекай, зачекай на мене, десь далеко щастя не шукай. Зачекай, зачекай на мене, на своє кохання, зачекай. Подивись, як чекають квіти, як чекає сонця синій гай. Не журись, і веселий вітер тобі усміхнеться, зачекай. На перший сніг, на весни цвіт, на сонця світ, на щастя зачекай.
Ми трошки змінили наш маршрут і вирішили заїхати ще на водоспад Сопіт.
Сопіт.
Але щось тут, коротше, дороги не завезли. <laughs> Доріг нема. Та нічого, ми на jeep. Ви, мабуть, по вібрації камери відчуваєте, що тут з дорогами не все так гарно. Та ми на jeep. Спробуємо прорватися.
Я на танку, мені можна.
Але мені здається, що після таких покатеньок точно доведеться ремонтувати ходовку. Я не уявляю, як оце люди тут кожен день їздять просто. Просто жесть. Ну що, все, ми доїхали. Далі пішки. Ліщину рве. Зараз хтось буде їсти. Польський гриб, дивіться. Аж три штучки яких гарних, наче намальованих. Дивіться. Дивіться. Здорові які. Так, це польський. Дивіться, яка краса. А це хтось, я комусь знайшов. Хтось його забере. Ми тут у лісі знайшли білий гриб. <laughs> Але зараз я ось щойно розповідав сім'ї про те, що бувають а, дуже небезпечні заячі гриби. І в них, коли зрізаєш цю штуку, вони стають рожевими. Ось. Але це ось білий гриб, правда, він червивий, бачите, його пожерли трохи. Ми його не виривали, він був зірваний, збитий. А ось, диви, диви. Диви. Бачиш?
Це грибок.
Нічого собі.
Шапочка грибочка.
Мама, ти зготуєш мені на вечір грибів?
А, звичайно.
А я поки що
Поганка.
Поки дружина в мене забрала камеру, <laughs> я скажу декілька слів про цей водоспад. А, знаєте, нам дуже пощастило побувати тут, коли не було людей зовсім. І це таке просто неймовірне відчуття, коли весь водоспад належить тобі і твоїй сім'ї.
Ще два бом... Ще три бомжая.
Клас, супер.
Ні,
Ось. І ми прийшли, і там нікого не було, і тихо. Коротше, не дарма ми гробили підвіску Patriot. <laughs> Дуже гарне місце. Рекомендую. Хотів зняти, як дядько гриби несе. Там, коротше, два таких мішки здоровенних.
Ми бачимо.
Повних білих грибів. От таке. До речі, дуже багато грибів. Так що, якщо ви збираєте, так, розмовляю з камерою.
разговариваешь с камерой?
Таткові нефіг делать. І він розмовляє з тими чуваками, які знаходяться за, за екраном. Ось, ну що, друзі, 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 я дуже рекомендую це місце. Воно того варто, реально. Особливо, коли приїхати і там немає людей. Просто ось неймовірна краса природи і єднання з нею. Нема слів, просто класно. Тому дуже рекомендую. Ось. Большой полосатий мух, ось. Вирушаємо на Тустань.
Можно мне сказать?
Тут, звичайно, кажи.
И да, даже если вы прикатите сюда, то можно потрогать воду возле водопада.
Угу. Зрозуміли, що Владиславович каже?
Бонусом.
А ще що хотів додати, а, сюди навіть пузатьорками заїжджають. Ось ми щойно були, Honda Accord заїхала. Мотиком, я думаю, теж сюди можна заїхати, тому заїжджайте, тут реально кайфово і воно того варто. А перед тим, як лазити по скелям, треба смачно попоїсти, правда, син?
Правда.
Ну тож бо. А то зараз...
Ты не против, если я стану?
Ні, а то зараз вон туди лізти, а ми голодні.
Скажу чесно, це доволі заїжджена туристами локація, але разок тут точно варто побувати. Я не буду розповідати про цю фортецю, точніше, що від неї залишилося. Лише дам дві класні поради, якщо ви вже тут якимось чином опинитеся. Отже, перше, є за скелею невеличка капличка і під нею джерело. Раджу спробувати воду, дуже кайфова водичка.
Дуже смачна вода.
Ну і друга.
Ось тут в Тустані, біля скелі самої, є жіночка, яка, яка продає пиріжки. І я просто рекомендую. От серйозно, пиріжок з ожиною і з яблуком. Просто топові пиріжки. Серйозно. М, Клас. Маленька ще поправочка. З маком пироги теж просто неймовірні. Тож будете проходити, не проходьте повз. Серйозно. Багато втратите.
Знову весна, знову весна, знову весна, встала зі сна, спати вже сніг, спати вже сніг, спати вже сніг, плачучи ліг весна.
Булава, проходь.
Фортецю подивилися. Ну, я вже тут був, дружина моя теж була. А ось дитині, маю надію, що сподобалося. Тим паче, що їй придбали ось таку ось фіговину. <laughs> Тепер тато, коли буде погано себе вести, буде отримувати на горіхи. <laughs> Добре, вирушаємо у Львів на годиннику друга тридцять п'ять. І нам десь кілометрів сто їхати
Там знають, що я маю забрати?
до Львову. Так що в дорогу.